Нам необхідно негайно і терміново сформувати уряд. Це уряд, який візьме на себе весь негатив, сформований попередньою владою і попереднім президентом, але це той уряд, який повинен усвідомити свою відповідальність перед країною, не думати про рейтинги, не думати про політичну активність і політичну діяльність, а думати тільки про одне – як врятувати країну і витягнути її з тієї ями, куди її загнав Віктор Янукович і його оточення. Такий уряд повинен негайно відновити переговори з Міжнародним валютним фондом. Вчора ми мали перемовини з Кетрін Ештон, це високий представник ЄС з зовнішніх справ. Позавчора я розмовляв з міністром фінансів Сполучених Штатів після зустрічі Великої Двадцятки, з двома міністрами закордонних справ Німеччини і Франції і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Європа готова надати Україні підтримку, але підтримку виключно новому уряду, уряду народної довіри. Я окремо хотів би ще раз звернутися до всіх публічно з принципами формування нового уряду. Ніякої кулуарності в формуванні нового уряду. Це те завдання, яке стоїть перед нами. До складу нового уряду, і вчора ми провели перші консультації з представниками Майдану, повинні увійти представники Майдану. Це такі, як Мусій, який займався медичною службою, це Оля Богомолець, це Квіт, який може займатися питаннями освіти, це Луценко Ігор, це Руслана, це ті люди, це Євгеній, який 90 днів провів на Майдані і тримав цей Майдан. Це ті люди, які асоціюються з перемогою і виборювали цю перемогу. Також сьогодні були оприлюднені принципи того, хто може входити в новий уряд, а хто не може входити в новий уряд. Принципи, які передбачають чесність, прозорість, принципи, які визначають, що ті, хто є олігархами і ті, хто були у владі після 2010 року, не можуть бути членами Кабінету Міністрів. Цілком і повністю поділяємо ці принципи. Легітимність нової української влади – це не процедура голосування в парламенті. В парламенті під новий уряд ми зберемо більшість. Легітимність нової української влади – це довіра мільйонів українців, які стояли і боролись на Майдані. Це довіра мільйонів українців, які боролись за свою свободу. Це довіра тих людей, які прагнуть змін. Тільки за таких обставин цей уряд буде легітимний і цей уряд зможе врятувати країну.